Вкотре переконуюсь, що їх в цьому житті, крім власної наживи, не цікавить нічого. Мова про червоних політиків, які створюють проблеми навколо профоглядів освітян. Проблеми створюють такі собі пані Матвійчук Алла, яка керує приватною клінікою «Вілмед», а за нею стоїть Сергій Ткачук, голова фракції «Батьківщини» та екс-керівник Костопільського району. Колись на піку своєї кар'єри він і став власником приміщення, де сьогодні розташований «Вілмед». За час його керування районом закрився тубдиспансер, де, до речі, тоді і керувала та сама вище згадана Матвійчук Алла. А натомість у самісінькому центрі міста побудував приміщення, де відразу пані Матвійчук відкрила приватну клініку, бо це дуже вигідно.
Ви закрили, ви кинули село просто-напросто. Ви кинули село напризволяще.
А в селах, за які фракція «Батьківщина» та Ткачук так сильно переймаються лише на словах,
От, села у бюджеті зовсім не видно.
будувати чомусь нічого вони там не збираються і розвивати медицину також.
І введіть дві ставки у селах, так. Я розумію, що село для вас не цікаве. Село для вас не цікаве.
А чому Вілмед так не любить село? А чому вони там не наймають фахівців і не утримують їх? А сьогодні він, Ткачук, наживаючись на нелюбові до села, критикує владу в тому, що вони руйнують медицину.
Ми закрили ФАПи по селах, так, і на сьогодні ми зовсім уваги не приділяємо селу.
Верх цинізму. І цей чесний політик за час свого керування районом набув чималі статки, в тому числі і побудував дане приміщення, де сьогодні ця клініка. І користуючись багаторічним впливом на заклади освіти і інші різні комунальні заклади, вони разом з Беляновською сприяли тому, щоб задекларувати більшість освітян у свій приватний медичний заклад. Так Вілмед і отримує кошти від НСЗУ за кожного декларанта, а отже існує завдяки декларантам-вчителям. Але коли постало проведення медоглядів безкоштовно для своїх пацієнтів, Вілмед чомусь не хоче. А тому, що вони звикли лише брати, а не віддавати. Алла Матвійчук і команда раптом побачили, що є ризик втратити своїх пацієнтів. Люди захотіли йти і заключати договори в центр ПМД. І що вони тоді роблять? Вони відразу організовують збори обурених освітян з вимогою зробити в ПМД безкоштовний огляд для всіх своїх декларантів. Але профогляд у ПМД і так безкоштовний, але для тих, хто в них задекларований. І хоч за часи попередніх керівників, таких як Ткачук, цей заклад було доведено до критичного стану, сьогодні він розвивається. І завдяки новим керівникам, новому директору, і став конкурентно спроможний, і надає набагато більше послуг, ніж може надати приватна клініка, яка свого часу, до речі, перехопила велику кількість фахівців, які працювали в ПМД.
І крім цього всього, наш заклад комунальний утримує ФАПи по селах та всіх їхніх працівників.
Це наші люди, так, 10 тисяч населення проживає в сільській місцевості. Подивіться.
А міська рада, наскільки мені відомо, не буде виділяти кошти платників податків на цю послугу, а профінансує безкоштовні профогляди освітян саме центр ПМД із своїх доходів. Тому моя порада: хочете безкоштовно? Декларуйтесь там, де це роблять безкоштовно і де думають про людей, а не лише про власну вигоду і заробіток.
Це ліквідатори села. Це ліквідатори села, так? Перше закрили ФАПи, далі почнете закривати школи.